Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Так виглядає, що закінчилася затяжний період дощів, і, відповідно, з ними разом вологість підвищена, постійна і досить холодні ночі, вечори, ранки. І навіть були дні, коли сонце не показувалося, а все ж таки, навіть якщо не було дощу, то було захмарено і теж холоднувато, і волого. Отже, закінчилося це і наступає скоро потепління знову. Потепління, не потепління, це все ж таки літо, середина червня. Тому очікувано, що буде тепло, а то може навіть і спекотно. І я вирішила показати, що ж в мене зараз з трояндами, як вони виглядають. Багато кущів покажу вам. Не знаю, чи в одному відео я покажу це, але точно покажу, як виглядає частина троянд після такої затяжної вологості і регулярної вологості та регулярних дощів. Не все ще квітне на повну хвилю, багато сортів вже досягли свого максимуму квітування, але частина сортів все ж таки ще лише, ну, можна сказати, доростає і розкривається до свого максимуму. От як Julia Child. Julia Child взагалі я спостерігала навіть в перші роки, коли вона в мене росла. Я думала, що може це від того, що кущик молоденький, що вона дещо пізніше квітне порівняно з оцим куточком, який весь в кадрі, оці всі Ice for You, Blue for You, Midnight Blue, Rhapsody in Blue. То Julia Child дещо пізніше. Але ні, з року в рік це те саме, тому так, цей сорт виходить, що він середньо пізнішого терміну квітування, принаймні в мене. Цікаво, як у вас. Але вона якраз витримала цей період і починає свою красу, свою феєрію. Скажу зразу, що я все ж таки тут встигла до того періоду дощів пройтися від попелиці. Я взяла маврік, бо я проходилася, як я вже теж говорила на якомусь з відео, біорізними засобами, зоошампунем, але це не допомагало так, як хочеться. Попелиця далі розкошувала, тому я взяла маврік, він вважається нешкідливий для бджіл, його використовують навіть для обробки вуликів всередині, тому я його вибрала. І він є теж проти комплексу шкідників і трипси, але мене найбільше цікавила саме попелиця. Ось, і так я бачу, що допомогло, покращила ситуація.
Але виглядає тут, що була не сама попелиця, тому Julia Child, вона розквітне ще краще. Може, я теж матиму нагоду відзняти, але знімаю зараз, як є, бо це теж уже непогано і помітно. Хоча від неї можна очікувати і щедрішого, і більшого. Що тут ще? Ось якась чи то гусінь, чи що, не знаю, погризані листочки, відповідно, деякі суцвіття, вони здеформовані, геть здеформовані, тому я не знаю, чи буде з них якась аж така дуже велика феєрія. Проте з того, що є, що вдалося врятувати від попелиці, все ж таки ось гарно видає ця красуня. Вона лише, як я сказала, практично починає, тому в неї зараз присутні більш темніші жовті відтінки, але це такий сорт, який показує барву і гру барви жовтої. В одному суцвіті вона от під час квітування барва змінюється на світліше жовту, ледь помітну жовту, кремово-жовту, і це в одному суцвіті може бути водночас таке в ній. Суцвіття гарні, щедрі, квіточки величенькі. Ага, в певний момент з'являється оцей рум'янець, як видно навіть тут в кадрі на деяких квітах, на деяких пелюстках вже є рум'янець. Ось, але квіти величенькі, так, оскільки в суцвіттях, от, наприклад, 6-7 бачу пуп'янків, є менше, є більше, і враховуючи розмір квітки, то це виглядає досить гарно і досить ефектно. Зараз, сьогодні сонце, перший сонячний день після затяжної такої вологої, зливної, похмурої погоди, і бджоли просто розкошують, тому буде багато в кадрі. Надіюсь, мене не покусають, бо я вже нарвалася в одному місці. Вкусила мене якась така велика, чи то бджола, чи то оса, така величенька. Ось, але то таке, то, в принципі, дрібниці, не страшно. Ось така краса Julia Child. Може вона показати краще, буду слідкувати, пробувати вам теж це встигати показувати. Марко Вовчок. Наша українська селекція теж не раз мене мелькала вже, і досить нещодавно я її показувала, теж в феєрії. Вона теж продовжує, і бачите, знову ж таки наголошу, чи зазначу вчергове, що квітка напівмахрова, вона не є така махрова, як Julia Child, зовсім інша будова, але вона тримається. Які були вітри, ну, які були зливні дощі, навіть вітру не треба, а коли лиє дійсно такий потік, що в нас навіть на дорозі в деяких місцях, у нас ґрунтова дорога така, було видно ці потоки такі і розмило, тобто дощі були сильні, потік води був сильний, тому ось так, ось воно тримається. Де-не-де он пелюсточки обсипалися з поодиноких квітів, але загалом суцвіття дуже гідно себе тримають, дуже гарно. І барва. Ага, тут бджілочки не хочу брати, щоб не скомпрометувати бджілок, бо для них втратити жало це взагалі-то погано.
Не хочу їм заважати і наражати на небезпеку. Ось, барва дуже гарна, сонце тут виходить або заходить. Сьогодні, маю на увазі, під час мого відео буде багато разів, мабуть, змінюватися відтінок, адже сонце таке сьогодні цікаве, гарне. Ще одна краса Rhapsody in Blue, це теж одна з улюблених, і, як виявилося, я чую її шлейф. Для мене це дійсно відкриття. У мене вона скільки там років вже росте, хоча вона пересаджена сюди 2 роки тому, але раніше її посадила початково в свій квітник. І ось виявилося, що вона має шлейф. Тут все пахуче, як я казала, але саме цю я чую шлейф. І от вона заходить на, не знаю, як назвати, так, повноцінно, мабуть, першу хвилю, бо тут перше квітування, мабуть, я вже тепер називаю тренування чи розминка, чи не до перша хвиля, а це вже буде перша. Починаю розкривати свої квіти, бо ось наростила дуже багато пуп'янків, і там те, що вже частина відквітла, буде ще квітнути. Ось дуже-дуже-дуже теж гарна барва, насичена. Звісно, в вечірню годину вона буде насиченіша, але зараз теж вона дуже гарна і приваблива. Вже ось пора, зовсім-зовсім пора вже обрізати деякі суцвіття, потрішку починати обрізування красуні Blue For You. Вона вже точно, вона ще буде квітнути, буде й буде й буде ще тижнів 2-3, я думаю, сміливо. Думаю, то все ж таки 3 тижні сміливо буде квітнути, бо я бачу дуже багато ще пуп'янків. Навіть в тих суцвіттях, які квітнуть на зараз, там теж є пуп'янки, і вони, звісно, що відкриються. Бо це та квітка, яка, ну, не загниється. Так, вологість, дощі, все ж таки вони частково пришвидшують відцвітання, але загалом це не є так критично, як в Мір'ям, Індиголети, Spirit of Freedom, що зовсім повністю вся хвиля там, чи повністю суцвіття загнивається. Ні. Ось, тому ця квітне, щось вже відцвітає, видно по кадрах, що вже пора попрацювати, пора позабирати частиночку. Ось, але ще буде і буде і буде. І загалом виглядає кущ теж дуже гарно, дуже пристойно. Якщо, звісно, що вчасно все прибирати, то це взагалі шикарно би було ще гарніше, ще красивіше, бо не було би ось цих пелюсток, які вже відквітли. Ось, і заходить на дійсно хвилю Midnight Blue. Зараз я спробую підійти ближче, а ну перевірю, чи тут нема бджілочки. Ніби нема. Midnight Blue краса. Угу, і зачепилась, бачите, шнуром. Оп. Зачепилася я трішечки. Отже, Midnight Blue, поки що вона повністю розміру Blue For You по висоті, але потім Blue For You вона її на другу хвилю дуже якби помітно пережене по висоті і піде, ну, дуже-дуже рвоне вгору наступні суцвіття. А Midnight Blue десь так і залишиться на цьому рівні. Ось це, ну, вона відкривається, але вона досить швидко все-таки Окрема квітка, вона досить швидко відцвітає, тому я не скажу, що квітування буде таке тривале. Я припускаю, що квітування, та не припускаю, я згадую з попередніх сезонів, і зараз я бачу, бо вона стояла вся в пуп'янках, а зараз вже все ж таки багато відкрилося квітів. Вона відквітне, в неї швидше відквітання, навіть суцвіття окремого і хвилі, відповідно, аніж Blue For You. Ось така Midnight Blue. Але по кольору, по барві дуже глибока, дуже гарна. Звісно, квіти гармоніюють як по барві, так і по формі з Blue For You, тобто вони між собою прекрасно поєднуються. Але кажу, на першу хвилю кущі чудово, все добре, і он Ice For You теж з ними якраз потрапляє по висоті. А на другу <laughs> буде різнобій, різнобій. Ще покажу з цього ракурсу Julia Child, бо вона в мене небагато, мабуть, ще мелькала. Може, ще не мелькалася вам. Julia Child, вона з усіх ракурсів дуже гарна. Кожен має якісь свої переваги, бо тут є ось поєднання із Марко Вовчок з таким рожево-ягідним, із Midnight Blue насичено фіолетовим, в залежності, кого які вподобання, мені і так, і так подобається, хоча з фіолетовим мені більше подобається з тим темним. І ось сама по собі дуже гарна, дуже прекрасна чарівність Julia Child. Прекрасно починає, починає, буде багато. Дуже щедрі суцвіття, суцільно квіти, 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 квіти. І ось якщо позаглядати Rhapsody in Blue, квіти, квіти, квіти. Тут може ось, якщо би так зробити, щоб мене не було видно. О. <clears throat> Ну так, барва, кажу, може бути цікавіша, бо зараз сонце вийшло, але загалом, якщо хтось вибирає для себе, то я думаю, що цікаво бачити барву і на сонці, і не на сонці при різному освітленні. Ось така дуже гарні суцвіття. Ось оці мазочки її, притаманно її на краю пелюсточки, чи там посередині, чи на краю, як які пелюсточки, досить впізнавана така ознака цієї красуні. Ось так би я тут стояла, стояла, знімала, знімала, говорила, говорила, дуже гарні кадри. Маю на увазі, дуже гарно воно все зараз показує себе. Ну, Ice For You все, треба вже обрізати. Так, треба вже обрізати. І ще хотіла вам показати, ну, може я зайду, я думаю, де гарніший буде вигляд. Там ще розквітла одна краса. Угу, краса. Noir Desir. Так, я тут теж покручуся біля неї найімовірніше. Noir Desir. Цьогоріч вона ось уже все ж таки мене потішить. Чому я кажу все ж таки? Бо минулоріч дещо. О, я от не знаю, треба згадати, що ж то так сталося, чи я обрізала її не так. Але я так помітила, як би я не обрізала, все одно вона, ну, в принципі, має гарну силу наростити кущ. Але щось минулоріч Не було таких суцвіть, які я очікувала від неї. Цьогоріч з тою посухою я теж переживала, що вона мені не дасть того, що я очікую. Але ні, виглядає, що все добре. Те моє поливання зробило одне, потім пішли природні дощі і додали, витягнули її з тої засушеної, так, засушеного стану. І ось вона показує, вже починає заходити. Вона ще теж не на піку, не на максимуму свого квітування, але вона заходить на нього. І знову ж таки, зараз барва може червона і запроста, вона може бути багатша, цікавіша, оксамитовіша, насиченіша, ось вельветовіша. Але так, ну, <laughs> теж не можу я кожну годину виходити і знімати, бо робота теж, замість того, щоб я знімаю, я могла би щось зараз теж робити, бо роботи є достатньо, предостатньо, як і у всіх нас. Ось дуже-дуже гарно, дуже-дуже, ох, тут є такі навіть помітні, навіть зараз на повному сонці, навіть помітні чорнуваті такі відтінки. І ось теж, ну, вона вже починала квітнути, частина її квітів потрапила на оцю вологу таку, вологий тривалий період, дощовий, опади. І я скажу, що ну, я не бачу, щоб квіти зовсім геть попсулися. Може, частина з них десь якісь там з'явилися такі, я от пробую знайти, такі ось коричнуватість така на кінцях пелюсток, але загалом мені подобається. І сонце ось почне пекти, буду спостерігати як, звісно, але пам'ятаю, що вона в мене непогано реагувала, не було такого, щоб запікалася, за один день облітала, ні. Це, мабуть, що не про неї. Noir Desir, Noir Desir, якось там мені писали так. Угу. Ось ще так покажу. Ну, ефектна теж. Вона в мене не на передньому плані, а так ближче до сітки, ну, до сусідньої загорожі. Але я маю сюди доступ, вільний підхід до неї. Можу підійти, тому я особисто маю як насолодитись. Але якщо би, от, наприклад, планувала, що садити там якийсь передній план і кілька рядів, чи на ярусне якесь насадження, то її, звісно, краще давати на центральніше місце, на передніший план, бо вона того варта. Вона того варта, але кажу, ось минулий рік щось таке було, що мені не надто вона мене вразила чомусь порівняно з попереднім роком. Цікаво, як у вас. Чи спостерігали ви за нею, в неї щось таке, якісь такі невідповідності одного сезону до іншого? Буде мені цікаво почути ваші відгуки щодо цієї краси. Краса, краса.
Скоро тут почне квітнути гіпсофіла. Спеціально посадила, хотіла дрібнесеньким чимсь таким. Хоча, я думаю, Noir Desir, вона є повноцінно самодостатня красуня, але вирішила ще щось додати і посадила гіпсофілу. Ну, кажу, та, вона не перетягує на себе нічого такого, бо Noir Desir дуже, дуже вона така помітна і прекрасна. Ганс Вінклер, до речі, дуже відстає, дуже відстає. Але так, я її обрізала до рівня ґрунту, але ж я й багато сортів обрізала до рівня ґрунту. Ось зовсім ще, бачите, не квітне, не квітне. Тільки, тільки, тільки. Acropolis моя теж одна з улюблених, дуже цього року мучиться. Вона дуже швидко захворіла борошнистою росою. Не знаю, ну вона квітне. Вона квітне, але та, що борошниста роса, і там вже такі ознаки досить серйозні. Тож я не знаю, як вона матиме силу, чи всі квіти відкриються і як вони будуть себе показувати. От одне суцвіття таке досить непогане виглядає, але загалом я переживаю. Ну, я вже попідливала всілякими біо, побачимо, що це дасть. І, може, ще покажу вам новинку, але ця новинка, ну, це молодесеньке, малесеньке. Color of Jupiter. Та, зарано, мабуть, все ж таки. Ну, не те, що зарано, це не її притаманні квіти, не її притаманна барва. Не знаю, як на сонці барва ще через камеру передасться, але коли вже привечірня година або похмура година, то барва неймовірно цікава. Не всі люблять цю барву, але я скажу, що це не є барва, от як кажуть, потопельник, та ні. Вона якась така, ну я не бачила вживу амнезію, не бачила вживу мента, але мені здається, що ця така якась, ну, цікавіша. Але колір і смак. Комусь може вона зовсім виглядати не трояндова і геть не приваблива, комусь цікава. Я її спеціально посадила біля Quicksilver. Quicksilver взагалі ще абсолютно, ну, натяк якийсь є на пуп'янки. А цю я посадила поруч з нею, бо Quicksilver, вона така гарно, лавандово, цікава, така лавандово-фіолетова, лавандово-бускова. І от з Color of Jupiter вони мають просто бути прекрасно по барві, а можна навіть переплести. Я так планувала, що я її там десь там пагони переплету, так скомбіную. Це було би дуже, як на мене, на мій смак, цікаво. Ось так, тому то, ну, добре, хай ще щось заквітне, хай ще щось наросте. Кущик молоденький, взагалі восени посаджений. Волинськими гуматами я підлила її. Ось проти попелиці теж вона отримала, і бачу, що все добре з цим. Але листочки такі світленькі, треба пройтися вже пора оцими ось гілея антихлороз, містер Цвіт антихлороз, саме-саме вже пора це все робити, проходитися. І ці красуні не зашкодить. Дуже багато наростила пуп'янків, тож ще буде. Я надіюся, що покажу вам, може не в першу хвилю, але покажу вам її привабливішою, ту цікавинку. А і, до речі, з Acropolis теж мені так виглядає, що буде досить цікаво вона поєднуватися.
Ось така краса. Буду продовжувати прогулянки трояндові. Вам дякую за відгуки, за активність під відео. Цікаво, що у вас, запитуйте щось, може, по сортах цікаво, як у вас сорти. Ну, от мені дуже якось так дивно. Багато сортів вже ж було обрізано однаково по рівень ґрунту, та, але дуже відстають. От, наприклад, навіть той же ж Еден Роуз, П'єр де Ронсар і той же ж Ганс Вінклер однаково обрізала, але Ганс Вінклер ось тільки-тільки буде відкривати, а Еден Роуз, П'єр де Ронсар, вона вже квітне, вже буде скоро облітати, треба буде обрізати. Та багато-багато таких прикладів можна привести. Якось так все неоднорідно цьогоріч, хто зна. Цікаво, як у вас. Діліться своїми спостереженнями і враженнями. Я ж дякую вам за перегляд, за активність під відео, за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!